Доброго дня, друзі! Сьогодні ми в Києві, на березі Дніпра. Чудова погода, і ми передаємо вісім нових пікапів від міжнародних донорів для сил спеціальних операцій, а також мобільну майстерню «Locker», яка виготовлена також на новому пікапі Mitsubishi.
Ці машини будуть рятувати життя та допомагати нищити ворога бійцям сил спеціальних операцій. І наші люди не дадуть нам збрехати, що саме вони саме в бойових частинах використовують дану техніку. Тобто я можу з впевненістю сказати, що ця техніка буде використовуватися виключно в бойових підрозділах та на лінії безпосереднього зіткнення з ворогом. Коли ми тільки починалось повномасштабне вторгнення, коли підтримки такої не було спочатку, техніка була не нова, підводила досить часто, і це ставало великою проблемою. Скажімо так, брати старий хлам і потім його ремонтувати, це інколи виходить дорожче набагато, чим нова машина, і яка просто нормально обслуговується. Отримувати допомогу і підтримку від цивільного населення, від міжнародних партнерів – це завжди приємно. А на даний момент я розумію, що це безцінно, тому що всі втомились. Ми дуже вдячні і міжнародним спонсорам, ми дуже вдячні нашим людям, ми дуже вдячні людям безпосередньо українцям, які донатять кожного дня. Пам'ятайте, що немає малих донатів, кожна копійка, можливо, просто невипита кава зранку зберігає життя і допомагає нам нищити ворога і наближати нашу перемогу.
Друзі, дякую вам, дякую міжнародним партнерам, міжнародним донаторам, дякую нашим донаторам, котрі долучаються до зборів. І завдяки вам ми маємо честь передати сьогодні таку новітню сучасну техніку. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!